Вже протягом семи місяців я готуюся до ЗНО за допомогою освітньої платформи «Я в курсі». Та хочу зазначити те, що якість моїх знань значно зросла, а ймовірний бал ЗНО підвищився. Але всього цього я б не досягла без допомоги викладачів, до яких завжди можна було звернутися з цікавлячим питанням та отримати повне й зрозуміле пояснення. Також мені сподобався модуль, з яким було доволі комфортно працювати і в якому міститься вся необхідна теорія до занять без всілякої води. Основні ж завдання в книзі курсу та в модулі були складені доволі грамотно, тому це сприяло значно кращому засвоєнню та повторенню матеріалу. Уроки проходили як в режимі онлайн, так і в класі, тому було набагато легше підлаштувати графік занять до свого особистого. Хочу сказати велике дякую за створення такої комфортної платформи для справді якісної підготовки до ЗНО.